Завершуємо інформаційний тиждень на Першому західному. Це програма «Очі». Вітаю! Минулої доби російські окупанти 42 рази обстріляли територію Херсонської області. Загинули троє людей, ще семеро дістали поранення. Ракети С-300 влучили у п'ятиповерхівку на Харківщині. Під постійним вогнем Дніпропетровщина і Запоріжжя. Служба безпеки України часу не гає і щодня проводить обшуки у релігійних установах Московського патріархату. А у Чехії тим часом почали збирати підписи за відключення від електрики і водопостачання російського посольства у Празі. Більше фронтових новин цієї п'ятниці у дайджесті. Від ворожих атак потерпає Донеччина. Через влучання ракет одразу у декількох районах пошкоджені приватні будинки, є й потерпілі люди. У Куп'янському районі Харківської області знайшли схованку з документами, які російські військові не встигли знищити під час відступу. Це і переліки місцевих зрадників та колаборантів, їхні згоди на співпрацю з окупантами, доноси на патріотів та учасників АТО. А це цвинтар ворожих ракет у Харкові з пташиного лету. Задля доказів слідчі зібрали тисячі уламків касетних бомб та снарядів, якими рашисти обстрілювали мирний Харків.
Зокрема, обстрілюються лікарні, висотні будівлі, багатоквартирні будинки, приватні сектори, також підприємства цивільні, які не мають жодного відношення до військової інфраструктури.
Чимало таких і у Бахмуті. Росіяни гатять, не розбираючи, де військові, а де мирні мешканці. Відтак місто схоже на фортецю, яка хоч і понівечена, проте тримає оборону. Оборону там тримають, зокрема, військові з 71-ї єгерської бригади. Ось так коригують вогонь гаубиці «Краб», яка добряче смажить вагнерівців. Звільняти населені пункти, застосовуючи систему імітації бою за стандартами НАТО, вчаться азовці. СБУ повідомила про підозру митрополиту Кіровоградської єпархії церкви Московського патріархату, який виправдовував захоплення Криму. Чоловік належить до найближчого оточення патріарха Кіріла, з яким координує поширення прокремлівських поглядів у регіоні.
А захисникам на фронт тим часом підприємці передали сталеві капсули укриття. За складних погодних умов це невід'ємна річ на передовій. І наостанок СБУ опублікувала зворушливе відео військових, яких напередодні повернули з полону. Більшість з визволених українців з травмами, чимало з ампутованими кінцівками. Усі вони проходитимуть реабілітацію.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Чергова пожежа через генератор. На вулиці Залізничній у Львові вчора ввечері у квартирі спалахнув генератор. Вогонь перекинувся на горище. На місце приїхали вогнеборці та медики.
На щастя, ніхто не постраждав, але аби не було трагічних наслідків, рятувальники просять користуватись генераторами згідно з інструкцією. Аби львів'яни знали, коли ж чекати на відімкнення електрики та мали можливість спланувати свої справи і мінімально вмикати генератори, на сайті Львівобленерго опублікували графік подання та відімкнення електроенергії. Вулиці Львівщини поділені на групи. Важливо, їхній перелік оновили, тож аби дізнатись, до якої групи належить ваш будинок, зайдіть на сайт Львівобленерго. Знайдіть графік вимкнень і форму пошуку. Введіть свій населений пункт та вулицю і номер будинку. Тепер ви знаєте, до якої групи належить ваш будинок. Графік поділений на дні тижня, нижче три групи. Зліва вказані години, на перетині квадрати різних кольорів. Квадрат жовтого кольору означає, що в цей проміжок часу будинки вашої групи будуть без світла. Білий квадрат означає, що в цей час електроенергію у вашому будинку вимкнуть, якщо буде перевантаження мережі. Тобто можливе, але не обов'язкове вимкнення. Зелений квадрат в цей час, за словами енергетиків, у вашій групі гарантовано світло буде.
Додатково енергетики наголошують, графіки можуть зміститися на годину. Це час, який потрібен на доїзд оперативних бригад. Також вимкнення можуть не відповідати даним з таблиці у разі повітряної тривоги. В цей час перебувати на території об'єктів енергетики небезпечно для працівників. Відтак вони чекають відбою. Як це пережити інфаркт мозку, коли тобі 12? Львівські медики 3 місяці боролись за життя Михайлика з Бахмута. Він з батьком, як зазвичай, порався по господарству, коли розпочався обстріл. Однак того дня російська ракета прилетіла у його подвір'я. Частини снаряда розлетілись у всебіч, батько помер на місці, а Михайлика ударною хвилею відкинуло до домівки. Десятки уламків поцілили в голову, шию, пошкодили сонну артерію та спровокували інфаркт мозку. Дитину негайно евакуювали до Дніпра, там надали першу допомогу, опісля доправили до Львова.
Я вижу, что летит, ну, хотел забежать, а у нас ручка дверь открывается, открывал вниз.
Я бачу, що летить, хотів забігти, а в нас ручка від дверей догори відкривається. Я хотів забігти, відкривав вниз, і воно мене з дверима вибило в коридор.
Оно не открывалось, это меня дверь выбило в коридор.
З коридора я доповзав до холодильника.
А с коридора я дополз до маленького холодильника.
Там мене вже побачила бабуся.
А там меня уже увидела бабушка.
У боротьбу за його життя взялась команда Центру дитячої нейрохірургії першого медоб'єднання. Через ушкодження сонної артерії хлопець не міг навіть ковтати, не те що ходити. Лікарі впродовж 3 місяців лікували хлопчика. Він почав говорити і навіть робити перші самостійні кроки. У його голові є уламки ракети, які надто небезпечно видаляти.
Ми просто провели комп'ютерну томографію, і один з тих рідкісних випадків, коли ми зі своєю завзятістю вирішили трошки стриматися і не наражати дитину на ризик серйозних, неймовірно серйозних ускладнень при вийманні тих уламків, і тому ми залишили їх. Вони не заважають якості життя, не впливають ні на що, тому, по суті, ми їх не зачіпали.
Паралельно медики проводять ще один етап лікування – загоєння осколкових поранень та опіків. Аби закрити дефекти від ран, разом вони виконують декілька операцій. І ось після місяців лікування Михайло з бабусею та молодшим братом повертаються до повноцінного життя у Дніпро. Тепер вони мешкають там.
У Львові стартував щорічний міжнародний економічний форум. Щоправда, цьогоріч його назвали Західноукраїнським форумом партнерства. Економісти ж вважають цей захід головною подією регіону. Долучилась до неї й моя колега Єлизавета Парубцова. Що цікавого побачила та почула, зараз розкаже.
Армія виграє битву, а війну – економіка. Понад 200 підприємств релокували на Львівщину від 24 лютого. Щонайменше 800 заявок наразі на етапі розгляду. В нашій області за цей час створили і чимало стартапів. Це бізнес, який допомагає як цивільним, так і військовим. Представники десятків таких сьогодні зібрались на Західноукраїнському форумі партнерства.
Звуть мене Сергій Давидов, займаюся я дрончиками на пару зі своєю командою. Це от такого плану дрончик, скажімо так, нічого особливого в нього такого екстраординарного немає, за винятком того, що він вміє подарунки надсилати нашим гостям небажаним. Отакий варіант малесенького дрончика – це більше для навчання в приміщеннях.
Мене звати Євген Чорний, я розробник наземного дрону. Ця розробка призначена для вирішення задач мінування, розвідки.
Даний засіб спроєктований, вироблений для боротьби з БПЛА та дронами на дистанціях 20 км і по висоті до 7 км. Може застосовуватися як для захисту об'єктів, так і для боротьби на лінії зіткнення.
Цьогоріч на форум приїхали 8 сотень представників міжнародних та українських компаній. Партнерство – головний акцент цієї зустрічі. Йдеться про співпрацю між Україною та іншими державами, а також владою і бізнесом.
На форумі обговорюється те, як далі розвиватися бізнесу. Ми розуміємо, що велика кількість українців і їхнього бізнесу виїхала за кордон. Але сьогодні держава і органи місцевого самоврядування мають собі поставити запитання, як зберегти цих людей тут.
Про це говорили під час панельних дискусій. Форум західноукраїнського партнерства зібрав понад 20 провідних фахівців у галузі економіки України.
Наше завдання – дати можливість кожному в тому конкурентному середовищі виробляти класний продукт, який буде потрібен і нашій армії, і нашій промисловості, але також цей продукт має бути таким, щоб його можна було експортувати. Оце завдання.
Додамо, подію організовують вже понад 20 років поспіль. Форум розрахований на те, аби представники бізнесу знайшли нових партнерів, інвесторів, а також обмінялись досвідом з колегами з інших областей. Єлизавета Парубцова, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Реабілітація красою для львівських жінок, чоловіки яких загинули на фронті, організували фотосесію. Світлини робили професійні фотографи. Локація – одна із найкращих студій Львова. Емоції жінок у матеріалі Віталія Ковела.
Перед фотосесією мейкап та зачіска у салоні краси.
Надіюся, що дівчата будуть задоволені і фотосесія пройде дуже гарно в них. Реабілітація красою пройде добре.
Кожною із шести моделей початківець опікувалася власна майстриня з краси. Жінки розповідали про свої майбутні образи, а перукарі із візажистами втілювали їх в життя.
Помили волосечко, вклали його і накрутили. Запитаємо клієнтки, чи вийшло. Вийшло так, як я хотіла, так.
Із салону краси до фотостудії. Там уже чекає львівська дизайнерка Оксана Сокол. Нещодавно вона привезла свою колекцію одягу з виставок у Німеччині та Польщі. Нині у цьому вбранні фотографуватимуть дівчат.
Я більше популяризую бойківське, західне таке мистецтво. Можна цікаві, знаєте, там такі орнаменти створювати, гарні лінії геометричні.
Далі позування дівчат та пошук вдалого кадру. Аби такий знайти, каже фотографиня, треба модель розслабити і мотивувати.
Якщо вона стає сама собою, значить вона вже є красива і все.
Для більшості жінок ця фотосесія є першою в житті. Відтак емоції переповнюють.
Я себе, по-перше, я себе навіть в дзеркалі не пізнала. Чи ж невже це я? І поки що воно ще так от крутиться, я ще, то, що не зі мною, то ще якась казка. Знаєте, як в фільмах якихось.
Кожна дівчина мріє про схожу фотосесію, себе відчути гарною, бажаною.
Аби не зневіритися і продовжувати жити далі. Це основний меседж, який Оксана Ганкевич намагається донести не лише самій собі, а й дівчатам, які на фронті втратили чоловіків.
Цим проектом я хотіла трішки підняти настрій і додати віри в себе І показати, що життя триває і жити потрібно далі. Ми не менш сильні, ніж наші чоловіки, тобто ми маємо показати усім і насамперед самим собі, що життя продовжується.
Проект цією фотосесією не обмежується. Попереду, кажуть жінки, ще багато ініціатив, які допоможуть бути щасливими. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Трохи солодощів, щоб більше не було тривог, нові олівці та щоб тато швидше повернувся додому з війни. Цього року в українських дітей особливі прохання до Святого Миколая. Щоб чудотворець точно завітав до кожної дитини, йому знадобиться допомога. Стати помічником Миколая можете і ви. У Львові багато благодійних фондів і майже в кожному діють ініціативи до 19 грудня. Розповімо вам про декілька із них.
Однією з найбільш масштабних акцій є «Святий Миколай дітям у потребі» від Мальтійської служби допомоги. Благодійники виконують бажання дітей вже 26 років поспіль.
Незмінно з року в рік ми опікуємось інтернатами Львова та Львівщини, сиротинцями, будинками сімейного типу, прийомними сім'ями, дітьми з інвалідністю та дітей з числа сімей, що перебувають у складних життєвих обставинах. Цього року ми очікуємо близько 2000 листів і вже більше 500 листів є роздано.
Багато дитячих мрій можуть виконати лише українські збройні сили. Інші прохання втілити не так складно.
Карина дуже чекає, щоб закінчилась війна і вона повернулася додому. Також є діти з дуже цікавими бажаннями. От хлопчик пише, що в нього поламались окуляри для плавання, він за це засмутився і запитав Миколая, чи у нього немає запасних.
Вибрати листа та принести вже готовий подарунок можна в офіс Мальтійської служби допомоги у Львові на вулиці Богомольця, 8. Завдяки ініціативі «Миколай у камуфляжі» більше 600 дітей минулого року отримали подарунки. Акцію розпочали учасники бойових дій, які пішли на фронт 2014-го.
У нас цього року поділилася акція так на три складові. Це частинка тепла у кожну хату, це для дітей, подарунки для дітей, частинка тепла у палату, це для поранених військовослужбовців, і частинка тепла у бліндаж, це будемо відправляти так само частину зібраних речей, необхідних на фронт.
У цій ініціативі немає листів. Волонтери збирають для діток пакунки. Інформацію про наповнення, яке можна купити для подарунків, знайдете на Фейсбук-сторінці ініціативи. У благодійному фонді «Рідні» опікуються сиротами. Працюють для того, щоб в Україні більше не було інтернатів, а замість них будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Листи дітей публікують у соціальних мережах.
У вас є можливість обрати лист. Пам'ятайте, що діти не обмежують себе у бажаннях, і Побажання їхні абсолютно різні, від канцелярії солодощів до певних гаджетів, але ми завжди наголошуємо, що ви можете орієнтуватися на власні можливості.
Принести вже готові подарунки можна в офіс фонду за адресою вулиця Кульпарківська, 200А. Також подарунки від Святого Миколая приймають у центрі опіки «Сиріт», який розташований на вулиці Тараса Бобанича, Хаммера. Їхня акція «Різдвяний кошик» діє вже більше 10 років.
До цього року ми готуємо листи близько для 150 сімей. Якщо минулі роки це було близько 80-70, це зараз ця цифра, на жаль, через такі обставини в два рази більша.
Цього року українські діти пережили не дитячі випробування. 19 грудня багато з них прокинуться не у себе вдома. Та під подушкою діти все ж можуть знайти подарунок, якщо у Святого Миколая побільшає помічників.
Місто, яке омолоджує, оздоровлює і назавжди залишає згадку про себе кожному відвідувачеві. Міжнародний курорт Трускавець відомий не лише в Україні, але й за її межами. Сотні років тому у селі, що у підніжжі Карпат, місцеві мешканці, використовуючи джерельну воду з дивним присмаком, позбувалися різноманітних хвороб. З цього розпочалася історія розбудови та розквіту курорту. Переповідаючи про лікувальні властивості тутешньої води, слава про Трускавець ширилася світом. Таким був брендинг міста 200 років тому. Сьогодні ж змінився не лише курорт, а й способи його промоції. Ми продовжуємо серію матеріалів про міста бренди Львівщини і сьогодні розповімо про місто здоров'я.
Місто здоров'я. Місто архітектурних дивовиж і таємничих легенд.
Була звичайна дощова ніч. Фармацевт Торосевич заснув за столом, проводячи свої досліди в старій аптеці.
Ми у курортному Трускавці, місті, яке вже 200 років дарує людям здоров'я, все завдяки унікальним покладам у надрах місцевого парку.
У 1827 році в Трускавці була збудована перша невеличка водолікарня, яка складалася з 4 кабінок для приймання ванн, і кілька будиночків одночасно були збудовані для приїжджих гостей. З 20-х по 40-ві роки, коли він був у складі Другої Речі Посполитої, він вже став європейським курортом. Відомий тут своєю присутністю президент Естонії Константин Пєц.
Сьогодні місто змінилося. Тут функціонує 28 сучасних клінік, в яких лікують не лише захворювання шлунково-кишкового тракту, але й неврологічні, рухового апарату тощо. Незмінним залишився склад води «Нафтуся».
10-й рік сюди приїжджаємо кожен рік.
Я вже тут біля 20 років їжджу, то Він завжди залишався Трускавцем курортом номер один в Україні.
Трускавець дуже красиве місто, от, охайне, дуже затишне, є багато красивої архітектури, от, дуже чудові парки.
Будьмо здорові!
Будь здорова.
Довкола головного природного надбання Трускавця – води спеціалісти і вибудували промоцію міста. 7 років тому громада проголосувала і затвердила логотип та слоган міста. Відтоді, згадуючи Трускавець, люди навіть у своїй уяві малюють крапельки води.
Літери цього логотипу складаються з крапельок води. Ну, от вода – це основне надбання нашого курорту, тому що, як ви знаєте, у нас є всесвітньо відома вода, яка називається Нафтуся, і, відповідно, є й інші джерела, тому ми вкладали в філософію нашого бренду зв'язок з мінеральними водами.
Кольористику шрифти відтворили і на інформаційних таблицях поблизу пам'яток архітектури.
Як ви бачите, на тій табличці є QR-код, він так само стилізований під наш бренд міста. І в відповідності по цьому QR-коду можна перейти на сайт міста, він також стилізований під бренд міста курорту, і прочитати більш детальну інформацію на трьох мовах – це українська, польська і англійська мова.
До слова, зазирнути на стилізований в тому ж дусі сайт турист може навіть не маючи гаджета. У місті є спеціальні табло, де кожен охочий зможе знайти відповіді на будь-які запитання. Якщо ж їх надто багато, а часу обмаль, для відвідувачів працює інформаційний центр.
Саме перше, що взагалі ми стараємося робити, це зустрічати нашого туриста, надавати повну інформацію про наші курортні заклади, куди людина може піти, які заклади відвідати, коли, куди поселитися. Також ми, крім того, що ми надаємо таку інформацію, у нас є ряд розважальних екскурсій.
Насолоду туристи можуть отримати навіть від прогулянки без гіда. Усі архітектурні перлини міста нанесені на мапу. Кожна вілла збудована з великим розмахом, особливим шармом та стилем. Вілла Гопляна зведена із тесаних смерекових колод, а прикрашена різьбленими стовпами, кронштейнами та унікальним вітражем із зображенням бювету.
Стиль гопляни називається, це польський. Знаменито будівля чим, що нема ні одного цвяха. Це все з'єднання дерев'яні колишки такі.
Та це не все, чим можуть здивувати туристів у Трускавці. Запрошують на театралізовану екскурсію містом, де не лише відтворять легенди, а й розкриють тутешній колорит.
А що це за птах?
Ех, та то в нас горобці такі. До речі, краще до них не наближатися. <laughs> Як і до місцевих панянок, пане Ігор.
Бренд міста, який творять ось уже 2 століття. Трускавець із його логотипом та слоганом презентують на різноманітних міжнародних форумах, розповідають про нього у промоційних роликах, розширюють географію, звідки приїжджають туристи. І така робота дає результат.
До ковідного періоду статистика фактично не ламалася, і в місто приїжджало від 220 до 230 тисяч туристів на рік. Поляки стали першими серед усіх іноземних туристів, які приїжджали в Трускавець. На другому місці у нас були азербайджанці, і третє місце у нас розділяла Білорусь і Молдова.
А перед повномасштабним вторгненням Трускавець хотіли відкрити для мешканців Стамбула, адже чудове авіасполучення могло б збільшити потік туристів. Він, звісно ж, відновиться після перемоги. У місті очікують на туристичний бум. Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Більярдні змагання вже втретє Львів приймає чемпіонат України зі спортивного більярду. У попередніх брали участь дорослі спортсмени. Цього разу змагаються юнаки і юніори. Впродовж 4 днів більярдисти боротимуться відразу у двох всеукраїнських першостях у різних видах більярду. Про один із них, комбіновану піраміду, розповість у сюжеті Алла Васьковська.
Концентрація, спокій, ну і багато тренуватися.
Ці слова підійдуть до усіх різновидів більярду, але цього разу йтиметься про піраміди. Їх є три види – вільна, комбінована і динамічна. Саме у двох останніх змагатимуться учасники чемпіонату України. А ми зупинимось на комбінованій.
Це є різні дисципліни, і кожен має свою специфіку, різна є абсолютно динаміка, комбінована гра така більш повільна, динамічна, судячи вже навіть по назві, зрозуміло, що вона є більш динамічна, більш атакувальна, ну і тому гравці мусять вміти грати всі дисципліни.
У комбінованій піраміді є один биток – це куля жовтого кольору. За допомогою неї б'ють інші кулі, щоб вони влучали у лузи. Гравець може забити і жовту кулю. Це дозволено. У такому випадку він дістає її з лузи і повертає на стіл. Натомість забирає будь-яку білу зі столу. Їх на поверхні є 16. Виграє той, хто першим заб'є 8 куль. Чемпіонат України з більярдного спорту рейтинговий. Крім цього, для багатьох гравців і гравчинь юнацької і юніорської вікових категорій він є проміжним стартом і можливістю здобути нові спортивні звання.
Довго тренувалась, готувалася до цього турніру і просто хочу насолодитись грою та відпочинком у Львові. Я займаюся вже 10 років.
Дуже азартна гра, тому мені подобається.
Для мене цей чемпіонат України просто як турнір. Сам я в піраміду не граю, граю в снукер. Ну, прийшов попробувати для різноманіття.
У суботу завершиться чемпіонат України з комбінованої піраміди і розпочнеться така ж всеукраїнська першість динамічної, яка триватиме до понеділка включно. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Цим матеріалом завершую цей випуск і цей інформаційний тиждень. Вам бажаю віри в перемогу, світла в оселях і мирних вихідних. Побачимось!